Цьогоріч Кременчуцька гімназія №24 святкує своє 140-річчя створення. Цей заклад освіти має давню та славетну історію. Атмосфера шляхетної давнини зберігається там і досі.
Офіційна дата заснування гімназії вважається 1885 рік, але в тому часі як земська школа, потім через декілька років то було училище, і в такій термінології воно до Другої світової війни змінювалося. Збільшилася кількість класів, кількість учнів. Відомо по хронікам, на кінець 19 століття навіть записувалися стани, представники яких діти навчалися.
На той час 80% усіх учнів були саме з козацьких родів, однак також були і представники дворянства та єврейського населення.
Наша гімназія, основний корпус за моєю спиною, якраз є першим. На подвір'ї також були ряд господарських приміщень, їдальня також була на подвір'ї, потім осередок і подвір'я розбудовувалося в різні роки в зв'язку з збільшенням кількості населення і діти яких йшли до школи. Загалом Велика Кохнівка об'єднувала осередок навчальний, також сіл, які знаходяться поруч, і діти ходили з сусідніх сіл до нашої школи.
Після Другої світової війни будівля була частково пошкоджена, однак її відновили, а невід'ємною складовою закладу став музей, який протягом років наповнювався поширеними на Полтавщині предметами побуту. Наразі у музеї багато автентичних експонатів, які юні екскурсоводи та за сумісництвом учні гімназії з радістю демонструють відвідувачам.
Доброго дня, шановні гості! Сьогодні ви завітали до кімнати музею старовинного українського побуту. Так вже повелося спокон віків, що наявність власної оселі виводила людину на певний ступінь. Це означало, що людина працьовита і піклується про достаток у сім'ї.
По діагоналі від печі знаходиться святий кут або ж покуть. Покуть завжди прикрашають іконами, вишитими рушниками. Покуттю вішають лампадку і на великі свята запалюють свічку, молитися. Саме на Полтавщині виготовляли спеціальні полички.
Тож не дивно, що багата історична та культурна складова гімназії відзначена на офіційному рівні.
Наш заклад, основна будівля, перший корпус гімназії отримав статус пам'ятки культури, архітектури місцевого значення, про що свідчить ця облікова документація, яка була підготовлена відповідно до цього. Тому наш заклад офіційно в цьому році є пам'яткою місцевого значення.
Проте заклад освіти може похизуватися не лише історичною складовою. Наразі тут у комфортних та сучасних умовах здобуває освіту молоде покоління кременчужан.
Кременчуцька гімназія №24 наразі охоплює навчанням близько 300 учнів. У нас, відповідно, є початкова школа, яка розміщена На іншому боці Полтавського проспекту тут зараз навчається середня школа. І, відповідно, в зв'язку з безпековим станом, в зв'язку з забезпеченням безпеки і можливістю користування укриттям неподалік, ми поділили навчання на дві зміни, відповідно, для зручності навчання і для подолання ризиків освітніх втрат.
З кожним роком Кременчуцька гімназія №24 покращує матеріально-технічну базу, аби учні навчалися за сучасними стандартами нової української школи.
Ми йдемо крок у крок з сучасною освітою, намагаємося поповнювати матеріально-технічно. Зокрема, в контексті нової української школи вже другий рік поспіль купуємо за рахунок співфінансування і завдяки допомозі міської влади ми купуємо техніку, яка є достатньо дороговартісною, і це для нас, звісно, приємність.
Вітаємо Кременчуцьку гімназію №24 з таким вагомим ювілеєм та бажаємо, аби з роками вона лише покращувала освітні можливості та продовжувала випускати гідних синів і дочок України, як робила це вже багато років поспіль. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.